В інтернеті існують мільйони сайтів, але жоден з них не існував ще 30 років тому. В 91-му році Тім Бернерс розробив перший браузер і першу HTML-сторінку в інтернеті. Ці дві технології являються невід'ємними один від одного. HTML дає змогу нам, програмістам, писати команди, а браузер ці команди розуміє і виконує. Фундаментом HTML є так звані теги. Їх є дуже багато і всіх їх знати не треба. Але для прикладу, ось цей тег позначає, що текст треба показувати жирним. Щоб браузер міг зрозуміти, яким чином показувати сторінку, він бере цей текст, який ви написали, і проходить через 4 стадії. Спочатку браузер парсить HTML, тобто просто читає і аналізує. Далі він будує дерево з тегів. Це дерево завжди має визначену структуру. В нашому випадку це виглядало б ось так. Помітьте, ось ці теги HTML, head і body, які ми не писали. Браузер достатньо розумний, щоб самому дописати їх. Після цього браузер аналізує це все дерево і вираховує, що саме треба намалювати і яким чином. І на останньому кроці браузер вимальовує всі елементи, іноді цей крок можна спостерігати, якщо у вас повільний інтернет. Ви можете тоді прям бачити, як браузер вимальовує всі елементи сторінки, і часто це виглядає так собі. HTML також дозволяє вам робити багато помилок в коді. Якщо ваш код неправильний, то ви не побачите якусь помилку на екрані, а просто браузер буде неправильно розуміти, що ви написали. Або правильно розуміти, бо насправді браузери можуть коригувати дуже багато типових помилок самі. По суті, весь інтернет можна уявляти як такий набір HTML-документів, які просто зв'язані між собою. Коли ви переходите на будь-який сайт, то ваш браузер відсилає запит на сервер цього сайту і отримує відповідь HTML-сторінку, яку вже обробляє сам браузер. Щоб ми могли зв'язувати два HTML-документи разом, у нас є тег A, в якому можемо задавати лінк на наступну сторінку. І коли ми на неї натискаємо, браузер знову відправляє запит на сервер, щоб отримати цю сторінку. Всього на даний момент є 5 основних версій HTML. Найбільш остання – це HTML5, яка була випущена у 2014 році. Дуже великої різниці в них немає, але з кожною новою версією додавались нові теги і фічі. Варто також відмітити, що в 2000 році був випущений XHTML. Це була спроба зробити HTML більш строгим, тобто якщо ви напишете неправильний код, вам відразу буде видаватися помилка. Ось приклад коду, який не є правильним ніде, але звичайний HTML вам нічого не скаже, коли як XHTML покаже помилку. На жаль, ця ідея з XHTML провалилась, бо більшість людей все одно продовжили писати на звичайному HTML. Також не треба вважати, що HTML – це єдиний формат, на якому можна писати сайти. Ні, це просто стандарт, який переміг. Один з інших стандартів – це Java Applet, який трансформує ваш код в байт-код і читає Java цей байт-код, щоб відмалювати сайт. Якщо ви хочете більше таких цікавих фактів, то підписуйтесь на мій телеграм. Там я після кожного відео пишу цікаві факти, які не увійшли в відео. Всім дякую за перегляд і удачі!